Біжу на цвинтар збиратися, бо братові діти хочуть жити в моїй хаті. А як заходять, як стелять, вам одній одиноко, ні з ким поговорити, нікому вас обходити, а ми будемо. Я ті всі заходи одразу на корінню присікла. Я ще в доброму здоров'ї і не сумую, а як мені вас буде треба, то я вам скажу. Хитрі які, наплодилися, навеселилися все життя, а тепер давай мені своїх дітей. Чи я брата не попереджала щодо його дружини? Матвію, та вона ні освіти не має, ні роботи не матиме, буде все життя на твоїй шиї. Що ти розумієшся, говорив брат, в селі купа роботи, то не у вас в місті з дивана та на кухню, а з кухні на ліжко та ріль нести. Така ваша робота, у нас господарка велика, з того й житимемо. Ще нікому господарка прибутку не принесла, хіба вам на прожиття буде? Я виявилася правою, бо сільська робота жере сили, але не приносить прибутку. Хіба я того не пам'ятаю? Як не урожай, то засуха, то шкідники, то зогнило через погоду. Ось це сільська господарка, а ще приправлена потом, сварками та болячками. Я ще змалку розуміла, що в селі не житиму. Тому добре вчилася і здобула освіту та гарну роботу. В мене й посада була відповідна, і квартира велика. Коли брат приїжджав зі своїми дітьми до мене в гості, то вони зачудовано дивилися на те, що у мене цукерки просто стоять на столі в гарному кришталевому посуді. Я їх пригощала, бо розуміла, що в селі вони бачать з цукерок хіба перепалені когутики на сірнику. Своїх дітей у мене не було. Я впевнена в тому, що краще бути самій, ніж з ким попало. І про дітей такої ж думки – краще не мати дітей, ніж мати від випадкового чоловіка, а потім не могти дати собі з ними раду. Дружина мого брата мала абсолютно іншу думку. Бог дає дитинку і дасть на дитинку, погладжувала свій четвертий великий живіт. А мені аж волосся дибки ставало. Матвію, четверо дітей? З чого ви їх прогодуєте? Як ви їм освіту дасте? Ти бачиш, що часи змінюються, тепер попробуй в інститут попасти без грошей. Що ти переживаєш? Думаєш, наймудріша, без тебе знаємо, що робити.
Ті слова я запам'ятала і буду пам'ятати до віку. Я намагалася його опам'ятати, а він рідній сестрі таке каже. Ну-ну. Від дев'яностих мій брат тяжко працює, аби прогодувати родину. У нього немає підмоги, бо його Марта топче воду в ступі, тобто господарює, тримає корову, козу, обробляє поле і ще жаліється, що нема допомоги. А ти чим думала, коли стільки дітей плодила? Та ще би діти виросли якісь розумні та здібні. Та де там? Двоє дівчат з отакенними нігтями, а як батько приїжджає, то одразу з матір'ю в місто на закупи. А хлопці не кращі. То давай, тату, на новий телефон, мотоцикл, а тепер забагли машину. І отак його гроші розлетілися. Ніякої економії чи планування, все на Божу ласку. Як так можна, якщо Бог вам ще й розум дав, аби ви ним користувалися? З освіти ледве училище. Зате дівчата вийшли заміж і вже продовжують шлях їхньої матері, возять в колясці та чекають чоловіків з заробітків. Сини теж на порі, але їздять з батьком на роботу, то ще якось заробляють. І тут молодший надумав женитися. І от брат до мене з пропозицією, аби молодята жили в місті та в мене. Ти й так хату з собою на той світ не забереш. Комусь з них та й відпишеш, то чого чекати? Отак прямо каже мені брат. Та хвилиночку, мені лише сімдесят два роки, і я ще планую жити років десять. Я ж не така зроблена, як вони. І десять років я маю коло себе терпіти чужу дівчину, яка буде плодити дітей та чекати мого племінника з заробітків? Я ваша тітка, а не мати Тереза. Я дивлюся, що мої знайомі чи друзі мають одну чи дві дитини і стараються, аби й освіта була гідна, і думають, де мають жити, і скільки мають заробляти, витрачати. А тут повне свавілля, плодяться, ні про що не думають, ще й зазіхають на чуже. Я їм відмовила, хай думають, що хочуть, але я без них обійдуся, а от чи вони без мене – тут питання.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.